Отже, всім привіт! З вами рубрика «Мудрість дня». Два найважливіших пункта по прийому вітамінів та вітамінно-мінеральних комплексів. Вітаміни та мінерали – це дуже серйозно. В першу чергу це ліки для вашого організму. І їх треба приймати або за рекомендацією лікаря, або підходити серйозно, самостійно, але серйозно до цього питання. Обов'язково вивчіть склад вітамінно-мінерального комплексу. Дуже часто я рекомендую брати такі вітаміни, де прописаний повністю склад всіх вітамінів та мінералів у відсотковому співвідношенні дози, яку ви випиваєте в день, до денної норми. Тобто є якась норма прийому вітаміну в день. Наприклад, норма прийому вітаміну Д три в день для дорослої людини це приблизно тисяча міліграм, дві тисячі, три тисячі, ну тобто в середньому, таке візьмемо середнє значення. І так всі вітаміни та мінерали мають якісь рекомендації денних норм. Відповідно, якщо ви бачите, що на вашому вітамінному, вітамінно-мінеральному комплексі або на вашій баночці з вітамінами написано там тридцять відсотків, сорок відсотків, двадцять відсотків добової норми, то звичайно, що це означає, що краще пити таких капсул дві в день. Якщо це зима, якщо ви в вашому раціоні мало овочів, фруктів, ви не доїдаєте вітамінів, тоді краще збільшити цю дозу до двох капсул. Також кількість капсул в баночці деколи може вам підказати цю добову норму. Тобто, якщо в баночці тридцять капсул, баночка розрахована на один місяць. Тобто одна таблетка один день. Якщо ж ви бачите, що на баночці написано шістдесят або дев'яносто, швидше за все це означає, що доза вітамінів та мінералів вона є зменшена в капсулі, і таких капсул потрібно пити дві або три. Тобто це не означає, що ви берете банку на три місяці, тому що там дев'яносто таблеток. Якщо ж ви берете вітаміни для себе, це тридцять або шістдесят. тридцять означає одна капсула в день, шістдесят дві капсули. Так, може бути таке, що ви побачите, що на одній капсулі написано сімдесят-вісімдесят відсотків добової норми, а тут шістдесят. Ну, значить, ви розділяєте цю банку на два місяці.